Задовго до появи Костусева на муніципальному пляжі ударними темпами працювали бічбої клубу Ібіца. Вони ретельно збирали сміття з піску. Тут навіть з'явилися дерев'яні тапчани. Ще одне місцеве диво це назва муніципальний пляж Ібіца. Незрозуміло, як назву клубу надали громадському пляжу. А ще люди впевнені, що зміни на краще мають тимчасовий характер, тобто на час візиту мера. В вашому приїзду сьогодні пусіток вам будь неприятно слышить. Сьогоднішньому приїзду Літапчини після чого міський голова знайшов цікавий вихід: не домагатися дотримання законів орендаремі пляжів, а самому щоденно з'являтися та перевіряти стан справ. Каждое утро я буду лично заезжать по дороге на работу и буду заходить Не и смотреть. Надо раз вам Зачем? Ездить. Ну, если вы говорите, что к моему приезду есть, а без меня нет. Но значит, я рады, здесь я буду сказал, каждый день. До речи, ведь на муниципальных пляжах в инши дни тоже сбирают кошты из людей. Первый, первый день сегодня видим деревянные топчены. До этого были пластиковые. И сюда говорят, что можно на, на топчан ложиться только пенсионерам и инвалидам. А нам некуда даже постелить обыкновенное полотенце, потому что они заставлены все насквозь. Вы вот эту вопрос. Хорошо, но вы надо определиться. Вы хотите топчины или нет? Мы можем вообще убрать топчины. Да, и будете не лежать. Не ну возьмите, вот я возьмите, смотрю место, вот я вижу 20 место. 20, 20, 20, 20. А с вас деньги здесь попросили? Да, да, да. Парні парни в трусах без документів. Либо ви платите гроші за тапчан, і ви уході Кустусев швидко визначив винних, але не конкретних, а якихось примарних провокаторів. Просто говорять, уході з тамчана, і все, це, все, все, все. Це провокатори, і такі, і, такі це теж є. Інші пляжі теж підготували до візиту міського голови. Люди впевнені, що це ненадовго, адже те, що бачить мер, це просто око замилювання і провина міської влади є очевидною. Ні, ну, я кажу, це дозволили нам зараз, дозволили, тому що ну, знали, що ви будете. Я буду заїжджати кожен день. Ну і що толку? Ну як, і що буде? А воно завжди те ж же... саме. Ви розумієте, кінчиться тим, що ручки там вернуть, будуть щось робити, ручки не можуть вигіршити. Повірте, працюю з утра до вечора. Плохо, це не робота. Будемо краще працювати. До речі, вже середина літа, а в деяких пляжів ще навіть паспорти не підписані. А значить працювати вони не можуть. Если... То не будуть подписаних документах, не будуть паспорт підписаний, значить, щоб духу не було. Заході уже дає уже В любом случае. Всі підписання все каже з пляжу. Цікаво, що увагу на наявність оформлених паспортів звернули лише сьогодні. Втім, і інших проблем вистачає. Це і відсутність нормальних умов для дітей, і страшенна тіснява на муніципальних пляжах, та й не дивно, коли під безкоштовні пляжі виділяють кріхти на узбережжі. Дивіться, що тут. Для детей огородили сегодня. Это что? Для детей можно сюда. Привезти? Пусть свой ребенок сюда приведет и покупает. Посмотрите. В выходные дни, конечно, не хватает. Вихідні дні не Ну, Вот будні сейчас видіться, що є місця і пасмурний день, поэтому є. А вихідні, звісно, коли всі сходятся, то не вистачає. І дізнавшись про свавілля на пляжах, вислухавши всі скаги та нарікання відпочивальників, міський голова зробив феноменальний висновок. На одеських пляжах все добре. Зараз я вважаю, чтобы не было. Я займусь завтра другими вопросами, підготовки к зиме, більше все. І тут почнуть бесплатные зони сужаться. Мабуть, Марс ліпий та глухий вирішили одесити, якщо має таку реакцію на те, що коїться на одеських пляжах. Да это его мнение, потому что у него тогда где-то специально есть пляж. А мы вот внуки, наши дети могут сюда прийти. А вот для дети. Мы одесситы, когда мы бываем на море, раз там выбираешься, и то. А выходной день что тут будет? Вы представляете? А зато здесь вот паны, смотрите, что понад творили. В прошлом году здесь такого не было. Кто вообще разрешает, как ни костусы, вот это вот делать? Это же он подписывает. ну люди добре, ну скільки ж можна? Може, Костосів насправді має власний пляж, де для нього все чудово обладнано І до того ж безкоштовно. Водночас ті шматочки пляжів, які кличуть муніципальними, Одесити вже прозвали резерваціями. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія Круг.